Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. О, можна сказати, глупа ніч. Їхав я по роботі, їхав, і десь у мене збігла водичка з бачка. Ну, не повністю, але так відчутно. Температура завалилася за 100. Я одразу почав дивитися. Ну, тут камера, я бачу, не пише. Але отут то напише. От збігає водичка. Ну, не водичка, там антифриз, але тим не менш, он по правому борту. На щастя, пікапчик у майстра вже на ходу. Там є така історія, що у нього інколи під час першого проходу провалюється педаль гальма, то треба там з другого заходу, так, ну, швидко відпускаєш, кидаєш, тиснеш, то вона спрацьовує. Він каже, міняти головний циліндр, але ще до того руки не дійшли, пікап на ходу, то я зранку поміняю. А зараз мене побратими заберуть і поїдемо працювати. О, так, в принципі, згори все сухо. Ну, не зовсім сухо. Так. Трішечки примудряється підганяти навіть, я бачу, кришка, попри те, що тут є така конструкція, яка мала би тому запобігати і здебільшого запобігає, але у деяких випадках таки вичавлює. У достатньо таки нечастих випадках. Все, буду міняти. Вон там водичка збігає. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.